У Крюковській виправній колонії у Бушківському під Полтавою відбувають покарання чоловіки за злочини невеликої та середньої тяжкості, а також вчинені із необережності. Також до виправного закладу номер 29 переводять засуджених, які раніше працювали в органах прокуратури, юстиції та судах. Усього у колонії зараз 215 ув'язнених. Вони не байдикують, каже начальник колонії Сергій Довженко. Усі забезпечені роботою.
При колонії є підприємство, яке є підприємством сільськогосподарського профілю. На підприємстві налічується 2936 гектарів орної землі. Утримується 750 голів великої рогатої худоби, 700 голів свиней, 3,5 тисячі курей, 70 голів коней. Всі засуджені, які відбувають міру покарання у нас у установі, працевлаштовані на даному підприємстві.
Олександру до кінця терміну у виправному закладі ще 4 роки. Чоловік працює на фермі, де розводить тварин. Сам міський житель, каже засуджений. Тож спочатку тваринництво було незвичним для нього ремеслом, але зараз до роботи уже звик. Більше того, зізнається Олександр, йому подобається.
Ухаживаем за хозяйством, разводим нутрий, кроликов, свинок вьетнамских. Кормим, чистим, приплод, чтоб был, следим за приплодом.
Олексій працює на тракторі в полі. Відбуває покарання третій рік. Сам родом із Шишацького району.
Обробляємо поля цього підприємства. Я сам сільський, то роботи не страшно, не боюсь.
У колонії є власна пилорама, млин та пекарня. На підприємстві засуджені виготовляють олію та різні крупи. Загалом підприємство Крюковської виправної колонії забезпечує продуктами харчування як власну установу, так і інші заклади для засуджених у області.